Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіть серед Ізраїля я не знайшов такої віри. Такі слова лунали із уст нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, звернені до капернаумського сотника, який був язичником по вірі. В чому заключалася оця велика віра сотника? Перш за все, в тому, що він мав турботу за іншу людину. А в другому це в тому, що він повірив в те, що Господь Ісус Христос може одним словом зцілити, не доторкаючись, не відвідуючи цю людину, але одним своїм словом Він може зцілити розслабленого. І ось, дорогі во Христі, сьогоднішнє євангельське читання, яке є дуже коротким, але доволі змістовним, яке несе в собі одразу декілька наук, які корисними є в першу чергу для наших душ із вами. Перш за все, акцент нинішнього Євангелія на тому, що сотник, будучи людиною, яка мала під собою 100 воїнів, які підкорялися йому, які виконували його команди, які робили все те, що він їм повелівав, але поруч з тим напрочуд виявився людиною смиренною. Смирення його заключалося в тому, коли Господь сказав: «Я піду і зцілю твого слугу», то у відповідь почув: «Я недостойний, Господи, щоби ти увійшов під покрівлю дому мого». Вважаючи себе недостойним, він сам перед Господом визнав свою недостойність. І це був найвищий прояв смирення. Далі, бажання цього сотника заключалося в тому, що він хотів послужити недужому. Уявіть собі, що взаємини між господарями та їхніми слугами в той час були такими навіть серед іудеїв. Якщо слуга твій захворів, якщо він вже непридатний до праці, то його не просто відправляли, його просто викидали як непотріб із свого дому. Сотник виявив неабияке співчуття і не тільки, але і любов та милосердя до свого слуги страждаючого.
Він не просто виявив співчуття, він приклав ще якісь певні зусилля у справі служіння хворому. Він відшукав Господа і просив його про те, щоб Господь зцілив його. Дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, в нашому християнському житті пам'ятати, що є речі теоретичні, а є речі практичні. І дуже прикро, що серед християн часто мало практикуючих християн. Тобто ми можемо говорити про любов, але, по суті, проявити цю любов в якомусь конкретному випадку не завжди здатні. Ми можемо говорити про співчуття чи милосердя, але часто наше милосердя зводиться до того, щоб просто там прохаючому кинути в капелюха 50 копійок. І на цьому закінчується все наше милосердя. І ось, власне, послужити недужому, послужити, коли він страждає, послужити, коли він цього потребує. І це викликало неабиякий подив самого Господа. Адже цей сотник мав оце бажання і проявляв його на практиці у справі служіння хворому, недужому. Ви знаєте, сьогодні збільшується число в Україні та, зрештою, і в цілому світі число соціальних закладів. Тобто тих закладів, де держава опікується недужими. І, як правило, все менше є число тих людей, які хочуть самі послужити своєму батькові чи матері, своїй дружині чи своєму чоловікові, своїй навіть дитині, яка в тій чи іншій недузі опинилася. І виникає питання, чому? Тому що стають черствішими, стають кам'янішими людські серця. Ви знаєте, я буквально недавно читав такий приклад із життя, який дуже мене вразив. Це в Сполучених Штатах Америки одна сім'я, чоловік із дружиною, які надзвичайно є багатими людьми, заможними людьми. Але вони взяли на себе такий подвиг. Вони всиновляють хворих дітей. Уявіть собі, не здорових, а хворих. І коли оця дитинка, маленьку дитинку беруть із сиротинця, тобто коли батьки відмовляються від дитини хворої, а вони цю дитину всиновляють. І що вони роблять після? За свій кошт лікують цю дитину, витягають її з тої недуги, в якій дитина опинилася. І що цікаво, що коли вони одного разу всиновили дитину, яка була надзвичайно хворою, безнадійно хворою, і ті, хто їм давав цю дитину, казали: ви розумієте, що ви берете на себе? Ви розумієте, яка це відповідальність? Вони взяли ту дитину, тій дитині зробили 32 операції.
І це за рахунок оцієї пари, чоловіка і дружини, які взяли цю дитину, які клопоталися цією дитиною, які за свої кошти лікували її. І ви не повірите, сталося чудо. Ця дитина, яка була безнадійною калікою, про яку пророкували всі, що вона ніколи не буде своїми ногами ходити, що вона ніколи не буде своїми руками щось робити, дитина зараз є здоровою. І вся слава Богові, що є такі люди, які мають у серці таку любов, які мають у серці таке бажання. Так і сьогодні є люди, які всиновляють, які беруть дітей із сиротинця. Я, до речі, дуже мене здивувала така статистика. В одному сиротинці тепер, коли почалася війна, масово почали всиновляти хворих дітей. А виявляється, почали всиновляти, чим мотивуючись? Тим, що якщо дитина хвора, якщо дитина інвалід, то не беруть на фронт. Чому дотепер не всиновляли, тепер всиновляють? Або коли держава поставила високі ставки на ті сім'ї, які будуть всиновляти дітей із сиротинців, будуть великі державні виплати. І тут же почали всиновляти дітей. Тобто ці люди користуються якимось матеріальними цілями, якоюсь власною вигодою, якоюсь власною користю. А уявіть собі, що приходять люди і кажуть: ми хочемо всиновити хвору дитину. Дитина, яка має різні патології, різні хвороби, різні захворювання. Ми хочемо цю дитину всиновити. І вони дивляться і не розуміють, що робиться. Тому що інші приходять і кажуть: ми хочемо всиновити здорову дитину. А тут хтось приходить і каже, хвору хоче. А вони беруть на себе цей подвиг, щоб цю дитину витягнути з цієї недуги. Своїми зусиллями, своїми коштами. І роблять це не для власної вигоди і не для власної користі, а на славу Божу. Ось, дорогі во Христі, до чого спонукає нас сьогоднішнє Євангеліє. Цей чоловік здивував Господа, здивував тим, що він опікується слугою. Будучи сотником, і одному каже: «Іди», то йде, «прийди», приходить, тому каже робити те, і він робить. Тому що так подобає начальників слухати. А тут він опікується слугою. Приходить і ще й просить про це Господа, щоб Господь його зцілив. Господь каже: «Добре, я зцілю його». А далі він каже: «Але ні, Господи, я недостойний, щоб ти прийшов під покрівлю мого дому, ти промов тільки слово, і раб мій одужає». Ось наскільки, дорогі во Христі, брати і сестри, різними бувають ситуації в житті. І коли ми кажемо, сьогодні всі люди фальшиві, коли ми кажемо, всі сьогодні такі корисливі, не кажіть про всіх, бо ви не знаєте, які всі. І сьогодні світ не без добрих людей. І сьогодні є ті люди, які повні любові і І сьогодні ті люди, які мають співчуття і бажання послужити тим, хто цього потребує. І, власне, ми читаємо про це на сторінках Священного Писання, що Господь що обіцяє цим, які будуть робити таке? Каже Господь через псалмопівця Давида, в 40-му псалмі читаємо: «Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь». А далі каже: Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його оздоровить у болізні його. Якщо ти дбаєш про убогих, і якщо ти дбаєш про бідних, і якщо ти хочеш послужити хворому, запам'ятай, нагорода чекає від самого Господа. Навіть якщо ти опинишся в скорботі, якщо ти опинишся в біді, сам Господь прийде і визволить тебе від тої недуги, в якій ти перебуваєш, і дасть тобі спасаючу руку, і витягне тебе тоді, коли ти будеш в стані найтяжчої біди. Це обітниця дана нам через Священне Писання самим Господом. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, в нашому житті. І ось тому ми повинні розуміти, що земне життя – це є непроста мандрівка. І всі ті виклики, які стоять перед нами, вони так само не випадковими є. Господь спостерігає на наше серце, яким воно є. Господь дивиться на наші дії, якими вони є. Господь дивиться на наші мотивації, чим ми керуємося, коли ми робимо щось добре чи недобре. І, власне, якщо є в нашому серці оці християнські чесноти, які керують нами, які рухають нами, Господь каже: «О, віра твоя великою є. Я такої віри не знаходив в Ізраїлі». А що це таке віра велика, віра мала, віра присутня, віра відсутня? Відки ми можемо знати, в кого є віра, в кого не є віра? Йдеться навіть не про якусь конфесійну чи деномінаційну приналежність, а йдеться про віру, яка в серці. А тут був прояв віри. Він робив це не за заслуги. Він робив це тому, що керувався вірою. І так само ми із вами, коли творимо добрі діла, маємо робити не для того, щоб заслужити цими добрими ділами щось у Бога, а робимо це тому, що керуємося вірою. Віра нами рухає. Так навчає Господь. Каже, все, що ви зробили одному з малих цих, мені ви зробили. Далі Господь каже, і коли хворий я був, ви відвідали мене, і коли я у в'язниці був, ви прийшли до мене.
Ці речі навчають нас про що? Про те, щоб ми в кожній страждаючій людині бачили самого Христа. І коли ми будемо бачити в кожній людині Христа і матимемо бажання послужити цій людині, оце і є ознака нашої віри. В іншому випадку, коли ми собі думаємо, та не зараз, та я не маю часу, та я не можу. І це буде ознакою того, що віра наша або дуже маленькою є, або взагалі відсутньою в житті нашому. Тому благослови, Господи, щоб ми провадили гідне, християнсько практикуюче життя. Щоб ми кожен момент, який посилає нам Господь, вміло використали в справі служіння. Щоб ми цим засвідчили, що віра наша великою є, що ми є вірні науці і заповітам Господнім, а Господь, в свою чергу, проявить вірність своєму Словові і воздасть нагороду тим, які з вірою служать Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!